Чи потрібна підводна камера для рибалки? Що краще, камера чи ехолот? І якщо камера, то яку краще обрати? Все це та багато чого іншого дивіться відео. Клас, коротше, хай туди.
Та ти що, диви, замерзла.
Всім привіт, друзяки! Канал Bagirov Fish. І багато хто з вас просили, зроби відеоогляд на свою підводну камеру. Коли ти вже зробиш цей відеоогляд? Ну от нарешті я протестував її, можна сказати, всю зиму рибалив, пробував, дивився, от, і тепер можу сказати свої враження, які в неї мінуси, які плюси. До речі, хто дивиться мій канал, то вони вже бачили, як, в принципі, знімає, ну, сама ця камера. Перше, що хочу сказати, це те, що з цією камерою дійсно стало взимку рибалити ще от цікавіше, реально цікавіше. Тобто ти дивишся ці красоти підводного царства, як там рибка, як вона плаває, от, ну, все. Це дуже захопливо. І от по, ну, на початку рибалок взагалі от просто залипаєш і дивишся, яка там краса. Ось так у мене виглядає камера. Бачите, в такому рюкзачочку, сумочці. От. Раз. Відкривається сама камера. Бачите, як все зроблено класно. От, кабель хороший. Така вона важкенька. Бачите, підсвітка там, клас. Сам кабель намотується ось сюди. Довжина там більше п'ятнадцяти метрів, десь метрів сімнадцять приблизно. Ось тут показує рівень заряду, бачите? Тобто раз, два, три поділочки, це вже червона. Цим регулюєте підсвітку. Сама підсвітка включається ось клац, клац. От. Бачите, все прорезинене, тобто вода сюди не зайде. Ось це для заряду. Теж все закривається. Я, до речі, вже і під дощ попадав з нею, і під сніг. От, нічого, нормально. Тут флешка, бачите, вставляється. От. Тут для е, настроєчки усе. Ну і сам екранчик. До речі, коли купував камеру, я дуже і дуже багато передивився різних е, об'яв з цими камерами. Е, тобто і китайські, і якісь саморобні, і ще там, ну, їх дуже-дуже багато, тобто велика кількість. І передивився багато відеооглядів, е, тобто як вона знімає і так далі. І ось все це вирішив, що саме ось така мені саме більше підходить. Чому саме, зараз розповім. І так як у мене YouTube канал, і мені хотілося ці картинки, ну, от гарні, щоб виставляти на відео. В багатьох камерах там, ну, не то, що картинка погана, там взагалі, ну, ніфіга не видно. Тобто можна знімати, знаєте, там на глибині невеликій, десь до пів метра або до метра, і все. І картинка там, ну, дуже погана. Тобто в цій камері от, вона знімає, ну, просто супер, я вам кажу. Тобто і на глибинах я знімав і на одинадцять метрів, все чітко, класно видно.
Значить, дивіться, коли купуєте камеру, на що треба звернути увагу? По-перше, на ось сам кабель, де проходить. Бачите, який він товстий? Ось, і це великий плюс. Тобто в, в багатьох інших китайських він такий тоненький, як от на навушниках. Тобто вона що буде крутитися отак от, ви її не встановите. Плюс, що є шанс, що він переб'ється, або от на льду, ну, от можете повредитися сто відсотків. Тобто тут, ось дивіться, кабель от класний. От, ну, оце, оце кабель, я розумію. Далі, щоб сама камера, от бачите, щоб вона така була важкенька. Тут вона трішки все з грузом. От, бачите, як вона стоїть? Я думаю, видно вам. От, клас. Тобто вона опускається класно. Течія, особливо де є течія. Тобто, представте, якщо там вона легенька, її буде отак от колихать, і все, це у вас така буде відеозйомка. Ну, взагалі нічого не буде видно. От, тут клас, все, ви опустили, можна раз, раз, і ви, ага, куди треба дивитися, все крутиться. Ну, ну дуже-дуже зручно. От, це клас. Плюс тут можна, бачите, регулювати. Тобто ви кабель туди подвигаєте, вона може трішки вниз дивитися, вверх, трішки вверх. Ну, я виставив, щоб було от горизонтальний. Отак. Далі. Це по цьому. Дивіться, екран. Ну, в принципі, є іще менші екрани. Ну, я думаю, менше це, ну, незручно буде дивитися. Тобто це саме-саме оптимально. Зараз я якраз її вмикну. Отут вмикається, бачите, клац. От, все, вона включається. Е, далі. Бачите, запускається, все, ось як знімає. От. Зразу, бачите, включається запись, це ось горить в цьому углу, красна така точечка. От, і це іде запис. Ось, запис. Е, так, як ось, виключаєте, вона вже не записує. Потім включаєте, і вона знов записує. Клас. Можна також оцим вимикати, тобто ви зажимаєте кнопку, вимкнули, але краще через це вимикати, тому що вона ще ну, досі працює. Тобто ви просто вимкнули екран, сама камера працює і вона розряджає ваш акумулятор. Ну, так же само ось і включається. Тобто ви зажали, і вона оце, включається. Далі, що хочу показати. Оце дивіться. Ось, зараз вимкну, щоб не записувалось. От тут є рядом, ось, включається сама підсвітка. Ось, бачите? І ви регулюєте, тобто, ось цими, ось, ага, ярче, менше взагалі. Клас. Ну, світе, як ви бачите, класно. Так, також вимикається. Далі, зараз так от настрою, щоб було кудись видно.
Тут також те, що я вам казав, ось для настроєк є. Тобто ви нажимаєте, і ось ви можете тут куча настроєк під себе, от, якісь ще там ось авто. Ну, я ж кажу, тут багато, тут треба розбиратися, от, ну, вам. Якщо буде цікаво, я можу детально зняти сам огляд оцій настройки. Як і що, куди треба, розумієте. Е, ну, я вам кажу, от така порада, оці всі настройки краще робити на водойомі. Тобто ви прийшли, опустили камеру, там настроїли і вже тоді починаєте рибалити, ну, і знімати відео. Тобто вдома, якщо ви настроїли, а там буде воно взагалі по-іншому. От. І ще один такий нюанс розповім. Це в мене таке трапилося. Отут йде перемикач, бачите? То я нечайно зацепив, взяв цей перемикач, тобто він зажимається вліво. Це е, йде перемикання між е, менше розширення і більше розширення. Тобто камера почала знімати в меншому розширенні. Ну, на екрані воно не, ну, не зрозуміло, а потім, коли почав е, скидувати відео, дивлюся, а картинка там взагалі маленька і приходилось її, ну, розтягувати. От, такий мінус. А якщо в іншу сторону, там вправо, тобто вона приближає. Або приближає, або віддаляє. Ну, мені завжди краще в мене стоїть в настройках, що вона віддалена, тобто, щоб більший кут огляду був. От, це зручніше і шукати рибу, і красивіше знімати. От, тому, якщо у вас така камера буде, майте на увазі. Якщо у вас погане, бо я читав, багато пишуть, ой, там щось картинка розтягнута, це ви переключилися в інший режим. Тобто замик... зажимаєте цю кнопку вліво, і воно знову переключається от, в велику якість, ну, велике розширення. От, так що знаєте. Ще, друзяки, ось такий мінус. Бачите, тут справа знаходиться флешка. Тобто ви, коли тримаєте, можете її задіти. От. Е, Вона витягується, нажимаєте, і ось, бачите, вона вилазить. Ось, флешка у мене тут на шістдесят чотири гігабайта. От. Ну, доволі таки зручна, але мінус в чому? Дивіться, ви можете, коли щось от знімаєте, тримаєте ж ви її ось тут. І нечайно нажали, раз, і все, флешка вже одійшла. Або вона якась там контакт, ну от буває. Дуже незручно. Тому я стараюсь завжди тримати її ось в лівій руці. Бачите? Тобто в лівій руці, в правій, ну, можна задіти. От бачите, я сразу пальцями задіваю. Не знаю, видно вам. Тобто, друзі, якщо ви обираєте камеру, перше, звертайте увагу на товщину самого кабеля, тобто яка там товщина його. Далі, звертайте на саму камеру, яка вона, вона важкенька, легенька, де ви будете знімати. Якщо це десь у вас там на ставку, розуміло, там течії нема. Якщо це от на водосховищі або десь там на річках є течія, все, її буде колихати, ну, незручно буде. Третє, щоб сама камера, або вона знімає відео, ну, тобто записує, або ні. Ну, тобто, якщо ви просто там рибачите, вам не треба ця запись, ну, клас. Мені, от, допустим, як я блогер, мені треба додати ці картинки. От, і в мене було в пріоритеті, щоб вона записувала і якість, щоб була гарна, розумієте? Е, от, це дуже важливо. Ну, в моєму. Вам дивіться, якщо вам просто для риболовлі, можете, щоб вона не знімала, вона буде набагато дешевша.
Але все одно вам захочеться, щоб вона знімала, тому що іноді бувають такі красиві кадри, це просто, от, ну, знаєте, як на телефоні, виходить, там щось сфоткав, щось засняв, і тут так же само, тобто випускають, буває, якась риба класна пропливає, або ще якісь там красоти, або щось затонуло бувало, ну, різне буває. От, у нас також на рибалці був такий випадок, ми втопили плешню, тобто опустили камеру, потім раз-раз її достали, <laughs> зручно, прикольно. Ну і зрозуміло, що засняли таке відео. Також, друзяки, дивіться, щоб там, от наскільки хватає самого заряду цього акумулятора. От в мене камера десь приблизно, ну я якщо рибалю, я її майже не вимикаю. І мені десь вистачає п'ять-шість годин рибалки. От. Ну, в принципі, це вдосталь, але от коли були ми от довго, прям цілий день, то вона сіла, не вистачило, звісно, хотілося більше. І от якийсь мінус тут, що я не можу туди втикнути пауербанк і щоб вона знову працювала. Або якось поміняти акумулятор, розумієте? Ось такий мінус. Але, в принципі, п'ять-шість годин, якщо без перестанку знімає, ну це класно, не знаю. От, це нормальний акумулятор. Багато, от я, я бачив китайських камер, вони такі невеличкі, маленькі, ну, трішки більше за е, телефон. Да, ними зручно, тобто ви взяли, туди побігли, знайшли рибу. Раз побігли туди, знайшли, тобто ну, зручно з нею тягати. Ця е, така вона більш об'ємна і якби не побігаєш з нею. <laughs> От, але якщо хочеш гарної картинки, то прийдеться побігати з такою. От. Ну, з тими, я ж кажу, я дивився, ну там якість, ну це просто небо і земля, <laughs> розумієте? От, це треба побачити. Ну там взагалі нічого не видно, якщо і записано, ну там така якість, ну просто не те. Ну і ще дивіться, от ця камера саме у мене, вона саморобна. І якби відремонтувати її, ну, в принципі, це все реально і без проблем. Тобто вона розбирається, так, так же само можна до цього майстра звернутися, він може там, якщо у вас накрилася там або камера, або акумулятор, або ще щось, це все без проблем міняється, от як на комп'ютері. Тобто у вас там полетіла відеокарта, ви поміняли, у вас там вийшла там оперативна пам'ять, поміняли, все. І тут так же само, якщо у вас там щось з акумулятором, ви його раз поміняли, якщо щось з камери, теж поміняли. Тобто у вас такий конструктор, який можна ремонтувати, ну і я вважаю, що це плюс. Ну і обов'язково звертайте увагу на довжину самого кабеля. Якщо у вас там буде до десяти метрів, ну це малувато, розумієте? Хоча, якщо ви рибалите десь на ставках, може й досить. А якщо там на водосховищах, на от глибоких озерах, то там треба побільше. І от п'ять метрів це точно вам не вистачить. У мене десь п'ятнадцять, ну чуть більше п'ятнадцяти метрів, от, використовував десь до тринадцяти метрів. Але треба зважати на те, де ви рибалите. Можливо, вам і п'ять буде достатньо. Ну і з мінусів я ще вважаю тут в цій сумці те, що вона тряпчана. І мінус який, тобто ви коли на лід, особливо коли він розтає або вода на ньому стоїть, ви її туди ставите, тобто вона просто швидко намокає. У мене було рішення, як, як це зробити, ну не купувати поки іншу там сумку. Я беру її, ложу в звичайний мусорний пакет. Все, вона не промокає. От. Да, це не дуже там гарно, але ну, Так спасає. От. Звичайно, краще, коли цей кейс буде пластиковий і ви без проблем можете його ставити. От. Ну, він же ж і буде і заряд краще тримати, тобто не так будете холод проходити. Багато хто в коментарях мене питали, чи варто купувати підводну камеру. Ну, на мою думку, це дуже-дуже класна річ. От. <laughs> Якщо у вас нема і ви займаєтесь зимовою рибалкою, от я вам гарантую, вона, ну, з нею вам стане рибалити ще цікавіше. От. Одним із плюсів є те, що ви можете, я ж казав, там можна знайти рибу, куди вона йде і так далі. Ви можете побачити, як працюють ваші наживки. Тобто, як той та безмотилочка працює, як та лісоточка, розумієте, як той балансірчик от і грає і так далі. І це буде не тільки, ну, от я ж кажу, просто подивитися, а й корисно дізнатися. І ви, бачачи це, можете розуміти свої якісь помилки. От. Я, я ж кажу, от скільки почав рибалити, я, ну, до кінця не розумів, як те працює, як те. А потім, я коли візуально побачив, от, і все. Тоді якесь уже маєш уявлення, е, уже якось цю, знаєте, гру по-своєму вистроїш. Ну, от, ну, це треба подивитися і, і, і зрозумієш. Також часте питання, що краще, камера підводна чи ехолот? Ну, дивіться, відповідаю. <laughs> Камера і ехолот, ну, це якби дві різні речі. Якщо ви шукаєте рибу на глибині, то вам краще ехолот. І ехолот вам, розумієте, от, представте, от глибина там десять метрів, і ви це десять метрів цього кабеля будете розматувати, опускати, дивитися, що там за риба і як. Ну, да, ви там щось побачите, якісь картини. А тут ехолот, ага, ви зверху раз, все, бачите, яка риба, на якій вона глибині, скільки її там приблизно і так далі. Да, ви не знаєте, яка саме риба, але він вам покаже, що вона тут є, або її нема, яка там глибина, що там, ну, отаке. А камера, я ж кажу, якщо на маленьких глибинах, вообще супер, ви просто бачите, особливо от по окуню, ви бачите, де він знаходиться, куди він пливе, навіть який розмір приблизно вже можете орієнтуватися тут. Ну, от я вже, я ж кажу, зразу не розумів, о, тепер більш-менш вже розумію, ага, е, там десь до двадцяти сантиметрів, а це більші кабанчики, а там ще більше. От, ви вже це починаєте розуміти. А, і до речі, друзяки, якщо вам цікаво зробити відеоогляд на мій діпер, Діпер Pro, пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю відеоогляд цього діпера. Тобто, як він, чи треба його брати, які плюси, мінуси і так далі. Якщо цікаво, пишіть, і я обов'язково зніму відео. Також багато пішло критики, почали писати мені, що це ти вже не рибак, це вже не рибалка з камерою і так далі. Відповідаю. Дивіться, камеру брав не для того, щоб там прям ловити рибу. Брав для свого каналу, щоб робити красиві кадри.
Показати людям, як от працює той же балансірчик, як там мормишечка і все остальне. От, оці красоти дна. От, це все. Тобто я брав для картинки. Ну, зрозуміло, що бонусом я можу шукати рибу. От, і, і дивитися, як вона там клює, оці всі покльовочки. Ну, взагалі, ну, мені це подобається. Тобто, якщо ви думаєте, що ви купите камеру і ви будете там мішками рибу ловити, ні, я вам кажу, <laughs> ви будете пів рибалки дивитися в монітор, от, як риба там плаває, як вона клює, і ви можете навіть нічого не зловити. Я взагалі вначалі отам бігав з камерою, опускав. І толком не міг нічого зловити, тому що я просто залипав в екран і дивився, ух ти, рибка пливе, ох, там класно, ну це класно, як в акваріум дивишся, розумієте? Ще якщо картинка класна, от це, ну, це супер, це не передать, от, це треба це, це все прочувствувати. От, і я ж кажу, багато, от багато пишуть, що та все, це не рибак, це, це, це не рибалка, ти візьми побігай там з буром, от, і з камерою. Ну, я, я бігав так, я знаю. І ви думаєте, я з камерою так не бігаю, тож бігаю. Але це все інше, це береться, ну, я ж кажу, для картинки. От, мені цікаво, я буває ставив просто, брав одну, дві лунки пробивав, ставив, сидів на місці, чекав, поки рибка підійде, тобто не бігав, і дивився, ага, як вона буде клювати, оці всі, щоб кадри засняти. Ну, це класно, як для мене. О, і це треба прочувствувати. Також дуже цікава ваша думка стосовно підводної камери. Потрібна вона, не потрібна, чи це вже не рибалка, чи це, як хтось писав, це браконьєрство. Напишіть в коментарях вашу думку, цікаво буде почитати. Ну, а обирати камеру купувати чи ехолот, ну я ж кажу, це дві різні речі. От, і у того, того є свої плюси, є свої мінуси, і треба дивитися на вашу риболовлю, ну, тобто, де ви будете і як рибалити. І тоді ви зрозумієте, треба вам це чи не треба. Чи буду я купувати якусь іншу камеру? Ну, поки в планах точно ні, ця мене влаштовує от на сто відсотків. Хоч там і є якісь мінуси, але вони такі, ну, незначні, е, і, ну, можна якось це все там пристосуватися, обійти, і, і я ж кажу, ну, якісь там нюанси, але це все, це все нічого. Е, на свою ціну вона просто, ну, я ж кажу, класна і на даний, на даний момент. Можливо, там <laughs> через пару років вийдуть ще краще, з якимись там наворотами, ще з чимось, ну, можливо. Але цієї поки ось так от мені вистачає. Якщо після відеоогляду у вас залишились якісь питання або щось незрозуміло, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Дякую за перегляд, чекайте нового відео. Пока-пока!